Якщо ви фанат Sega Mega Drive, то напевно знаєте про Power Base Converter, офіційний адаптер, який дозволяє запускати ігри з Master System на 16-бітні консолі. Але чи знаєте ви, що насправді цей адаптер майже нічого не робить? Справа в тому, що Mega Drive вже має апаратну сумісність із Master System, оскільки базується на тому ж процесорі Zilog Z80 і містить усі необхідні для запуску 8-бітних ігор. То для чого Power Base Converter? Єдина його функція — змінити форму картриджного роз'єму, щоб ігри фізично підходили до слота Mega Drive. Без цього адаптера картриджі просто не вставити. Але є виключення. Наприклад, в Японії виходило перевидання гри Phantasy Star у форматі картриджа для Mega Drive, але це була та сама версія з Master System. До речі, сумісність ви можете перевірити самостійно. Якщо є у вас flashcard для Mega Drive, спробуйте записати туди ROM файл гри Master System, і вона запуститься без проблем. Проте варто пам'ятати, що не всі ігри Master System працюють ідеально на Mega Drive. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.